Тільки подивіться, який класний кейс. Відсіків, куди можна покласти все, що завгодно. Міцна ручка, він важкенький, але всередині дуже якісний інструмент. А всередині у нас такий відсік, який виймається. <laughs> Болгарочка акумуляторна з безщітковим двигуном, ось така, зручно лежить у руці. Величезний, потужний, класний акумулятор 6 амперних. У звичайних наборах, до речі, кладуть ось такі маленькі. Сили і потужності вистачить в 6 разів довше, ніж в звичайних комплектах. Вони мають цифрову індикацію заряду акумулятора, і в комплекті їх одразу два штуки. За допомогою болгарочки можна різати метали, неметали, дерево, плит, бетон, <laughs> все, що завгодно необхідно. І зверніть увагу, ніяких шнурів, проводів, ви просто автономно працюєте. Нема світла, без питань, ви можете все відрізати. До болгарочки йде захисна гарда, щоб в очі вам нічого не летіло, ручка, щоб зручно тримати. До речі, можна ставити як під ліву, так і під праву руку. Та купа розхідних матеріалів, такі як диски, сверла. Із акумуляторів іде спеціальна швидка зарядка імпульсного типу, яка дозволяє їх швидко заряджати. Наступна позиція — шурупокрут, але він також незвичайний. Функції удару. Тут є вибір: режим сверлення, режим закручування саморізів і режим биття. Тобто, якщо у вас стіна бетонна або цегляна, можна спокійно собі працювати. Абсолютно повністю замінить домашню дриль. Має дві швидкості, ручну тріскачку, металевий патрон до 13-го свердла, металевий корпус редуктора. Звичайні набори кладуть дешеві шурупокрути з неякісними патронами, з пластиковими редукторами, без охолодження і щіткового мотору. Але тут це справжній топовий класний інструмент. Ручка дає змогу ідеально тримати інструмент, коли у вас не вискользне з рук під час роботи. Ваш чоловік буде у захваті. Наступна позиція — це перфоратор. Перфоратор досить важкий. Він і має бути важким для того, щоб виконувати свої задачі. Призначений він для сверлення саме бетона. Якщо вам потрібно оброблювати якісь бетонні конструкції, робити перфорацію для монтажа того самого кондиціонера або ще чогось. Тут є три режими роботи: просто сверлення, сверлення з биттям і просто биття. Отаким чином ви перемикаєте, ставите сюди зубіла або свердло SDS+, виставляєте ручку, перфоруєте чудові рівненькі якісні отвори у бетоні або цеглі. І ніяких проводів, тобто весь інструмент безпровідний, мобільний, можете залізти десь угору і просверлити будь-що, навіть якщо у вас немає світла вдома. І також ціла купа різного розхідного матеріалу: диски, біти, головки, кліпси, ручки, гарди, гарантійний талон, он, ручки, лінійка для перфоратора, щоб на певну глибину просверлити. Четверта позиція — ось такий ударний акумуляторний гайковерт. Гайковерт на 800 ньютонів, квадрат 1 друга, можна ставити сюди будь-які головки і працювати. В той момент 800 ньютонометрів підходить до будь-яких автомобілів, включаючи вантажівки. Один клієнт задоволений брав, він в сільській місцевості, він брав для техніки, для трактора, все відкручує, все чітко, класно, йому дуже подобається. Мені дуже подобається, що під кожен предмет є своє місце, своя ямочка, м'який наповнювач всередині. Крім того, ще є багато вільного місця для того, щоб зберігати свої, наприклад, якісь речі. Замовляй саме зараз. Сьогодні стартує чудова акція. Ціна найнижча в Україні. В наявності їх не так багато. Поспішайте. А 8900 гривень за повний комплект.